Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо функції у мові C++. Отже, е, уявимо собі, що в нас є велика громіздка задача, для вирішення якої ми логічно розіб'ємо її на маленькі підзадачки. Е, у програмуванні такі підзадачі називаються підпрограмами. І в свою чергу у мові C++ підпрограмою називається функція. Хорошим прикладом нам слугує функція int main, де ми бачимо, що вона повертає значення у нуль. Є функції дещо іншого типу, які не повертають значення, просто роблять те, що їм кажуть. Записуються вони наступним чином. Є ключове слово, що вказує на даний тип функції, і ім'я. Нехай це буде print. У нас функція без параметрів. Початок, кінець не забуваємо. І вона буде у нас виводити вже стандарти для нас Hello World. Не забуваємо крапку з комою у кінці рядка. І ось у нас готова функція. Тепер пропоную результат нашої функції вивести на екран. Перше, що потрібно зробити, це перенести її вище над блоком int main. Це робиться тому, що е, код при компіляції виконується поступово. Це означає, що е, виконується спочатку перший рядок, потім наступний і так до кінця. Тому ми спочатку виконаємо нашу функцію, і в головному блоці ми просто звернемося до неї і викличемо. Це робиться наступним чином. Ось такий от синтаксис. І головне не забути з минулих уроків, щоб наше вікно при компіляції не закрилося відразу, запишемо ще наступну функцію. Ось, програма готова, можемо запускати її. Так, ми бачимо, результат є. Вивелося нам наше повідомлення Hello World. Програма спрацювала вірно. Тепер існує також шлях, який дозволить нам не переносити блок print над блоком main. Повернемо його в його попереднє становище. І для того, щоб все працювало вірно, ми напишемо наступне.
Ось так. Це дозволить нам не робити попередні маніпуляції з кодом. Цей запис називається прототипом функції. Отже, тепер ми можемо перевірити нашу програму на виконання. Так, ми бачимо, все відбулося. Є наш запис. Спрацював наш прототип функції, і сама функція виконалась вірно. Ось такий загальний синтаксис функцій у C++.